Друзі, як зробити швидке поповнення своєї української карти в Італії, якщо у вас є євро? Розповідаємо, ви поки підпишіться, підтримайте український контент.
Заходимо в Unicredit банк, банкомат, вставляємо карту, нажимаємо меню, Versamento, поповнити. Вводимо пін. Так, ввели. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Contanti, то есть наличка. Положить банкноты. Открывается їдло. Ротик, ложимо банкноти, з'їло. Все, підтверджуємо, зараз воно з'явиться. Все підтвердили. І гроші вже у вас на рахунку. Чекаємо і ловіть. Потім заходимо в PaySend, вибираємо карту, звідки переводимо і на яку переводимо українську. три євро комісія. Вводимо суму. Ось бачите. Натискаємо, підтверджуємо. Вводимо C V V, чекаємо. Ось сума, ось курс. Очікуємо. Все, гроші у вас на рахунку на українській карті. Пишіть в директ або комент, скину посилання на прогу.